Буду показувати короткими відео, бо YouTube пускає по хвилинці, то так якість краще трошки. Ось дивіться, показуємо цю сторону. Тут у нас, бачите, ремені, варіатори, електромоторчики. Все в рідній фарбі, нічого ніде не варене, ціленьке. Ремені, що один, що інший цілі. Тут, а що в нас далі йде, теж все в рідній фарбі, вимазане, в пилюці, в грязюці, треба мити. По ременях так само двохручейний, ходовий, все ціленьке. Тут ремені ціленькі. На січкарню, січкарня, січкарня на рухомих ножах. Теж треба мити, чистити. Ця сторона. Біля мотора покажемо. Мотор в рідній фарбі, наскільки я бачу, теж треба помити, продивитися. Барабанний ремінь.